Перший сказав не народжувати, не народила, через що мала величезні проблеми із зачаттям багато років. Другий покинув через те, що не може народити дитину. А коли незабаром завагітніла від третього, він пішов, тому що не хоче дітей. Історія. Перші мої відносини з хлопцем закінчилися незапланованою вагітністю. Він мені сказав не народжувати і покинув мене. Я зі страху не народила, про що жалкую все своє життя. Не робіть так, будь ласка. Далі я дуже багато років лікувалася, тому що в мене були наслідки після цього мого рішення. Я вийшла заміж, але в шлюбі у нас не виходило завести дітей. Тому що ви розумієте, що за такі дії у жінок завжди є розплата. Ну і по ітогу другий чоловік мене покинув, тому що він знайшов собі іншу дівчину, яка від нього завагітніла. Мені було дуже важко, я себе відчувала вбивцею, нікчемою, не жінкою і тому подібне. Слава Богу, я зайнялася роботою, відкрила магазин, потім другий, потім третій. Коротше кажучи, я дуже добре фінансово встала на ноги. Згодом я зустріла хлопця, з яким у нас склались гарні добрі стосунки, ми разом жили, і, якщо чесно, кілька років ми не використовували контрацепцію, тому що в мене, в принципі, було то безпліддя. І тут, коли я змиряюся з усім, перестаю лікуватися, боротися, постійно думати про дітей, я вагітнію. І мій хлопець мене кидає. Адже, як виявилося, він у нас child-free, і діти йому не потрібні. А я, звісно, дитину залишила. Я дуже щаслива, що в мене є моя донечка, і дуже класно, що все ж таки я можу і себе, і її забезпечити самостійно. А вас хочу попросити зачитати мою історію і передати всім дівчатам. Ніколи не давайте чоловікам вирішувати за себе питання вашої вагітності і вашого тіла, тому що будете, як я, жити все життя чужою долею. Один сказав, що йому дітей не треба, покинув, другий сказав, що йому треба діти, і покинув. А коли вона завагітніла нарешті, третій сказав, що йому не треба знову ж таки діти, і знову ж таки її покинув. Ну, дивіться, що робиться. А чому? Тому що колись, коли дівчинка була молода, не підтримали, не допомогли. Скільки так жінок штовхають до помилок? Чоловіки, які їх кидають, та їх батьки, які їх засуджують та не підтримують, і суспільство. Себе в цьому світі та своїх дітей треба відстоювати, а то ногами запинають, розумієте? Треба мати сильний характер, щоб протистояти суспільній думці, та сильну волю, щоб вміти себе і дитину забезпечувати.